Ну, коли ось так прикручуюсь, так, воно трішечки ось так розслаюється. Але нам це не дуже важливо. Причому прикручуватися воно буде якраз таки короткою частиною. Тому е, я пропоную зараз тут засверлити посадочні місця під саморізи, щоб ми тут не гвалтували ось ці місця. Та спокійно собі, щоб воно зайшло. Тому зараз я спочатку просверлю. Чисто під шляпку саморіза. Все, тепер пробуємо. Угу, навіть тепер не так е, воно е, розслаює ось цю дощечку. Тому ми зараз правильно зробили, що спочатку намітили сверлом. Поки що все добре, нічого не розслоїлося. Ідеально. Все, воно все тримається досить добре. І нічого не повинно тут зламатися. Вага ось цієї не така велика. Ну да, вона взагалі майже нічого не важить. Тому все буде good.
Тепер, поки ми ще не прикрутили середні частинки до ось цієї зони, я пропоную тут одразу зробити отвір, через який ми будемо продівати мотузку. Мотузка у нас ось такого типу. Взяв досить міцну. Це звичайна мотузка для сушіння білизни, яка продається у будь-якому магазині. І у нас ось такий діаметр. Зараз подивимося, яке сверло підійде. Я думаю, четвірка. Ну, у мене саме маленьке. Ні, є ще менше, звичайно. Давайте четвіркою і зробимо. Мені не потрібно, щоб мотузка прям дуже сильно там застрягла і досить плотно проходила. Е, мені головне, щоб вона туди пройшла. А далі я її вже зафіксую якось тут е, якимись методами, якими зараз е, подивимося, якими. Е, одразу скажу, що потрібно відмітити, де буде цей отвір. По-перше, він повинен бути посередині цієї штахетини. У нас вона чотири сантиметри. Е, значить, десь на відстані двох сантиметрів ось тут. І два сантиметри у довжину. Відміряємо. І тут робимо цей отвір. Тут також все це робимо. І робимо отвір прямо наскрізний. Перевіряємо. Мотузочка, ну так, вони туди, вона туди зайде спокійно. Угу. Ідеально. Все. Тепер робимо отвір тут і прикручуємо до ось цих частин.
Тепер зараз потрібно знайти центр у ось цій конструкції. Я зараз візьму лінійку, просто від кута до кута відміряю. Ось так. Ось тут буде знаходитись центр. Це потрібно для того, щоб ось цю частину прикріпити саме так, щоб отвір був напроти центру. Точно так же потрібно зробити і на цій дощечці, щоб е, ось цією короткою частиною прикріпити ось так, щоб ось цей отвір дивився прямо в центр. Як дізнатися, як саме цю прикріпити частину, дуже просто. Можна ось так поміряти, на якій відстані знаходиться отвір. Отвір тринадцять сантиметрів. Тепер беремо ці ж тринадцять сантиметрів, звідси міряємо. І щоб ці тринадцять сантиметрів порівнялися з крестиком, який в нас на цій дощечці. Тобто ось тут. Ось тут потрібно, щоб воно було. Можемо прикручувати. Цього візьмемо вже більш довгі самонарізи. Цей олівець можна потім ось так стерти, він стирається, або ж можна наждачкою за-, занаждачити. Тепер нам ще потрібно підготувати ось цю основу під те, що тут будуть кріпитися мотузки по чотирьом кутам. І для цього нам потрібно зробити тут отвори. Я думаю зробити їх під кутом, ось так, щоб не просверлювати її наскрізь, нам це не потрібно. А просто під кутом ось так просверлити, чи в бока, чи прямо під, по діагоналі до кута ось цього. І потім там вже зав'язати е, цю мотузку, коли ми будемо регулювати горизонт цього столу. Тому зараз просверлимо. На цей раз я візьму сверло трішечки більше, п'ятірку, тому що досить довгий буде тунель. І мотузці потрібно комфортно там проходити. Напевне, ось так під кутом просто буду робити. На око буквально.
Але з цією частиною я ще не закінчив. Мотузку я продіну саме зараз. Завчасно це потрібно зробити. По-перше, завчасно хочу продіти сюди, доки нам нічого не заважає. О, друзі, зараз починається саме цікавіше. Коли ми це все зберемо, як воно буде виглядати та працювати, та чи взагалі воно буде левітувати. Так, я думаю, що десь отаку частину я залишу. Для цього буде достатньо. Ось тут. Так, і закріплю її десь ось так. Робити буду це ось таким скобкострілом. Раз, два. Все, тепер мотузка точно нікуди не дінеться. А цей краєчок ми продінемо потім у іншу частину. А якщо ви звернете увагу, коли я відрізаю, то вона ось так у мене розпухнастилась. Це дуже буде ускладнювати процес продівання мотузки у ці отвори, тому я зроблю так. Я зараз продіну один раз у всі отвори одночасно, а потім її просто відріжу. Ось так. Потім ось так. А потім просто на шматочки поріжу і все. Ох, ви б знали, скільки я зараз часу собі зекономив тим, що придумав саме ось так. Я вже бачу, як воно... Ну, можливо, я б там просто запальничкою підігрів його, трішки піджарив, і також все було б норм. Зараз, напевно, виглядає, що він таке робить, а це все думка наперед, тому що я вже прекрасно знаю, чом, на що спроможна в плані виносу мізків ось така ситуація, коли нитка розпушилася і потрібно її кудись вставити. Так, усе. Тепер просто вивірюємо довжину, яка нам потрібна. Це насправді досить легко зробити. Ну, напевне, давайте на всяк випадок ось таку довжину візьмемо. Тобто сама стільниця десь буде ось тут. Ну і нам з запасом. Тому один шматочок крайній відрізаємо. Тут також з запасом відріжемо, потім це все можна підрізати все спокійно. Ось так. Так, залишаємо тут хвостик, щоб його зафіксувати. І протягуємо десь такої ж довжини. Ну, приблизно ось так.
Це є. Тепер приблизно такої ж тут потрібен. От він є навіть трішечки назад. Ось, і тут відрізаємо. І залишився ось цей шматочок, який ось тут трішки підтягнуть. Ну і також приблизно такої довжини. Ось так. Все з запасом, все на око, потім ми будемо підрівнювати та підрізати все вже в процесі. Все, більше нам ця мотузка не потрібна. Зараз я займуся тим, що також зафіксую ось тут цю мотузку, а потім вже будемо фіксувати на стільниці, вже коли будемо це все збирати на фінальній стадії. Все, заготовки в нас є. Саме основне. Переходимо тепер до стільнички. Нам потрібно тут виконати чотири отвори, також під цю мотузочку. Будемо робити невеличким сверлом. Дуже обережно, тому що а, якщо з цієї сторони будуть сколи, ну буде негарно. Тому використовуємо лайфхак, дуже притиснути цю стільницю до дощечки знизу спеціальної підложки, щоб не було сколів. Ось так, прямо всім тілом можна навалитися. І, як ви бачите, сколів майже немає, тільки ось ця верхня частина полущилась, але вона скриється вузлом від мотузки. Тепер робимо те саме, що ми робили з цією основою. Ось цей короткий потрібно розмістити так, щоб ось цей отвір був напроти ось цього центру. Це можна зробити вже іншим способом, ось так приблизно виміряти. Там точність прям феноменально не потрібна.
Ось так можна зробити. Олівцем, навіть ножем канцелярським ось так відмічу. Чикс. І тепер ось так прислоняємо цю частину. Все, по центру, ну і все. Прикручуємо. Але є маленьке але. У нас товщина сумарна ось цієї дощечки і стільниці трішечки менша, ніж найменший саморіз, який в мене є, який комфортний. Тому я зараз просто невеличку проставочку зроблю, щоб він був не до кінця вкручений ось туди. Нам два саморізи потрібно. І закручу. Клас. І тут нічого не виступає. Друзі, ну і в принципі усе. Тепер час це все зібрати докупи і подивитись, як же воно буде працювати. Так, і тепер почнемо збирати. Спочатку з цієї частини, щоб її було потім комфортно зафіксувати ось цю мотузку. Тобто ми ж можемо зараз так покласти і собі спокійно її туди засунути, виміряти потрібну довжину і після цього її ось тут зафіксувати. Тому що якщо ми продінемо ось ці крайні, то вже все. Ну і тепер ми можемо вирішити, якої висоти буде наш столик. Я хочу десь ось такої висоти, щоб він був повище і видна була ось ця вся, вся ось ця центральна частина. Тому приблизно ось так. Тепер я ось так, як і робив раніше, приб'ю цю мотузочку. Раз. Ось така частина у нас вийшла. Тепер залишилося тільки продіти мотузки ось через ці отвори. І тут те, про що я казав, що воно розпушилося і потрібно тепер сюди якось його засунути. Для цього нам знадобиться запальничка. Або ж взагалі ось такий пальник. Трішки підшмалимо. Ну і продіваємо тепер кожну мотузочку у свій отвір.
Ну і тепер саме відповідальний момент регулювання ось цієї всієї конструкції. Тобто ось вона вже майже працює, якщо я так тримаю, бачите, левітує спокійно. Тепер потрібно це все ось так зафіксувати. Ну, наприклад, давайте зафіксуємо ось тут спочатку. Так, спочатку я хоча б прихоплю, а потім вже буду натягувати. Працює! І тримається все. Зараз тепер потрібно тільки відрегулювати, щоб він був не такий хиткий і досить добре витримував нагрузку. Мотузку я не сильно тут е- зажимав, щоб була можливість ось так підрегулювати. Майте на увазі, що чим сильніше ви натягуєте ось ці чотири мотузки, тим сильніше у вас йде навантаження на ось цю частину. А від цього залежить також, наскільки ця конструкція буде довговічною, тому що ця частина також може бути слабкою. Але якщо ви зробите із досить гарних ось цих е- частин, то, можливо, вам про це думати і не потрібно буде. Так, а тепер смертельний номер, як це все зафіксувати більш нормально. Беремо ось так, перевертаємо. О, воно важче з цієї сторони. І швиденько, доки нічого не зламалося, прибиваємо остаточно нашу мотузку. Фух, друзі, ну, здається, завершив. Ну що, подивимося, що вийшло.
Фух, це був нелегкий проєкт. І, як ви бачите, він завершений. Він вийшов. Все дуже гарно вийшло. Столик цей працює. А, і тепер можна відпочити і попити запашної кави. Як ви бачите, нічого не падає. Стіл працює. Причому сюди можна покласти ще будь-що, там телефон, ще одну чашку, витримає сто відсотків. Тому, друзі, я сподіваюся, що ці зусилля були не марні. Стільки часу було потрачено, а цей випуск поділився аж на дві частини, тому що, ну, дуже багато процесів різних було і довелося навіть з двох частин його робити, тому що в двадцять п'ять хвилин однієї частини воно просто не увійшло б. А, ну, а ви, сподіваюся, що зацінили ці зусилля та візьмете собі на замітку, щоб зробити ось такий стіл, дуже незвичайний, а, магічний, я б навіть сказав, тому що, ну, ось це воно левітує, ну це дуже прикольно. Для саду та навіть для дому дуже цікава ідея. Ця штука залишиться в мене в побуті тут по приколу для використання, щоб ось так сидіти, пити каву та насолоджуватися заходом сонця. Що ж, друзі, ви дивилися програму «Зроби сам», а телеканал називається «шість соток». Ви це вже знаєте. Тому не перемикайтеся з нього, тому що тут цікаві передачі, в яких ви можете підчерпнути для себе дуже цікаві ідеї. З вами був Влад. Всім бувайте!